Добрий вечір. Мене звати Сергій Кудімов і це новини на телеканалі «Business». Ми розкажемо вам про важливі події дня, які вплинуть на економіку України та світу. І ось найцікавіше. Тест на профпридатність. Що буде з молочною галуззю після підписання угоди про зону вільної торгівлі з ЄС? Друге дихання. У Лондоні з вантажних вагонів роблять домівку для тих, кому звичайне житло не по кишені. Зворотній бік Сочі. Підготовка до Олімпіади перетворила на пекло життя мешканців навколишніх сіл. ВВП України продовжує падіння. У третьому кварталі цей показник склав мінус 1,5% проти аналогічного періоду торік. Про це повідомляє Держстат. Нагадаю, МВФ за підсумками року прогнозує ВВП України на рівні 0%, ЄБРР очікує піввідсоткове зростання, а в держбюджеті уряд заклав цифру 3,4%. Схоже, саме через непросту макроекономічну ситуацію заплановане зниження ставок ПДВ та податку на прибуток із нового року можуть відкласти. Про це повідомив міністр доходів і зборів Олександр Клименко. Відстрочити зниження, нагадаю, радить і МВФ. Міндоходів продовжує відстоювати ідею запровадження у перспективі загальнообов'язкового декларування доходів громадян. Там порахували, це даватиме бюджету додаткові 20-25 мільярдів гривень щороку. А от від інших новацій, які цьогоріч активно обговорювали, поки відмовилися.
Що стосується введення будь-яких нових податків, будь то, як ви кажете, там, з обігу, там, з оборота, як ви називаєте, це все є дискусія, але вона не є сьогодні. Уряд сьогодні не буде вводити цей податок.
Росія ж навпаки не відмовилася від ідеї запровадити для України 100% передоплату за блакитне паливо. Про це заявив очільник Міністерства енергетики Олександр Новак. Нагадаю, напередодні терміново розглянути таку можливість пообіцяли і в «Газпромі». Після заяв про 880 мільйонів доларів боргу «Нафтогазу» за паливо, поставлене в серпні. Натомість керівник українського Міненерго Едуард Ставицький упевнений, що питання з оплатою сторони вирішать найближчими днями.
Ми завжди розраховувалися і розрахуємося цього разу з нашими партнерами. Ми ніколи не були нікому винними. Бувають, звісно, непорозуміння, бувають питання щодо термінів, пов'язані із загальноєвропейською кризою. Тому і є невеликі затримки платежів. Сподіваюся, наші партнери керуватимуться не політичними, а бізнес-інтересами.
Тим часом Україна продовжує робити кроки до диверсифікації джерел енергії, насамперед за рахунок збільшення видобутку власних нафти та газу. Таку заяву зробив Віктор Янукович на зустрічі з керівниками енергетичних компаній «Ені» та «Електрисіте де Франс». У присутності президента, міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький та голова правління французької компанії підписали меморандум про взаєморозуміння. Нагадаю, вчора Кабмін дозволив компаніям «Ені» та «Електрисіте де Франс» розробку Чорноморського шельфу.
Україна – це держава, яка зараз в своїй програмі має великі амбітні плани щодо збільшення енергетичної незалежності, видобутку газу, нафти і поєднання наших можливостей з вашими можливостями є дуже цікавим проєктом, який здатний буде ефективно працювати.
We have started
Я хочу ще раз підтвердити, ми будемо інвестувати у видобуток вуглеводнів на території України і всіляко допомагатимемо вашій державі у розвитку цієї галузі.
А уряд сьогодні схвалив проект угоди про розподіл продукції з компанією «Шеврон» по Олеській газовій площі. Підписання документа заплановане на 5 листопада. Як заявив прем'єр-міністр Микола Азаров, за умов успішної реалізації проекту видобування сланцевого газу Київ може перетворитися із імпортера на експортера блакитного палива у Європу вже на початку наступного десятиліття. Нагадаю, транснаціональна компанія «Шеврон» планує інвестувати 350 мільйонів доларів у розвідку сланцевого газу у Львівській та Івано-Франківській областях.
Україна може повторити успіх США, які за рахунок видобутку сланцевого газу знизили ринкові ціни природного газу на внутрішньому ринку з 460 доларів за тисячу кубічних метрів у 2007 році до поточного рівня 110-120 доларів зараз.
Мінагрополітики жорстко відповіло на критику Росспоживнагляду. Інспектори, які проводили перевірку на фабриках «Рошен», порушили процедуру та відмовилися від конструктивного вирішення питання, заявило відомстві. Нагадаю, ревізори звинуватили «Рошен» у неналежному контролі якості сировини та використанні застарілих норм виробництва. Українська сторона вважає ці висновки безпідставними і очікує на офіційні документи із Москви.
Такі дії суперечать законодавству обох країн та нормам і вимогам СОТ. Заява Росспоживнагляду за підсумками перевірки українських фабрик корпорації «Рошен» містить неправдиву інформацію, а її тональність не відповідає духу українсько-російського співробітництва.
Україна готова винести торговельний спір з Росією на рівень Світової організації торгівлі. Про це заявив перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Анатолій Максюта.
Тест на профпридатність: молочна галузь України після приєднання до зони вільної торгівлі з ЄС може постраждати найбільше, кажуть аграрії. Річ у тому, що у Європі сировина дешевша за українську. Відтак голландські сири чи литовське сухе молоко можуть скласти серйозну конкуренцію вітчизняним аналогам на внутрішньому ринку. Про перспективи молочників розкаже Олена Абрамович.
До саміту у Вільнюсі ще місяць, а українські фермери-молочники вже малюють апокаліптичні картини.
При вступі України в зону вільної торгівлі українських селян чекає катастрофа в повному смислі слова.
А проблема й справді існує. Європейські стандарти забороняють використовувати у виробництві молоко ручного доїння. Тож українським молокопродуктам, виготовленим із такої сировини, до ЄС зась. Великі сільськогосподарські підприємства теж у програші. Їхнє молоко, як правило, відповідає євростандартам, але дорожче за європейське через меншу ефективність виробництва.
Молоко в країнах ЄС коштує, брати Німеччину, наприклад, останні місяці, то це 3-3,5 гривні за літр. В Україні ціна піднімається стрімко протягом минулого і поточного року і складає від 4 до 5 гривень.
Сировина сьогодні – це найболючіша проблема і для виробників молокопродуктів, адже більше половини молока, яке використовується у виробництві, видоєне вручну. Тож великі виробники шукають вихід самостійно.
Наша компания сейчас работает над вертикальной интеграцией бизнеса. Мы строим сейчас большую молочную ферму на 6800 голов коров молочного стада. И в среднесрочной перспективе мы стремимся обеспечить себя собственным сырьем примерно на 25% от наших потребностей.
Ще один вихід – імпорт сировини з Європи, насамперед з країн Прибалтики.
Підписання зони вільної торгівлі дасть можливість нам доступу до сировини європейської, яка сьогодні дешевша, ніж українська сировина.
Втім, у цілому ані власні ферми, ані імпорт принципово проблеми галузі не розв'яжуть. Потрібна держпідтримка, кажуть в профільних асоціаціях. Насамперед йдеться про створення молочних кооперативів. Вони забезпечать належне зберігання молока від селян та відхід від ручного доїння.
У нас діють програми. Доїльне обладнання 100% ми компенсуємо одноосібникам, охолоджувачі 100% компенсуємо. Ми в цьому році вже за 8 місяців оплатили, якщо я не помиляюсь, в цій статті біля 40 мільйонів гривень.
Однак проблема експорту для великих виробників не єдина. Після приєднання до ЗВТ посилиться конкуренція на внутрішньому ринку. Щоправда, поступово. Наприклад, 10-відсоткове мито, яке зараз діє на ввіз європейських сирів, знижуватимуть до нуля протягом 5 років. Тож головне питання – чи використає галузь цей час для модернізації. Олена Абрамович, Максим Войтицький, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».
Іспанія у третьому кварталі цього року вийшла з рецесії, яка тривала 2 роки. У липні-вересні ВВП країни зріс на 0,1% порівняно з попереднім кварталом. Такі дані оприлюднив Національний статистичний інститут Іспанії. Пожвавлення економіки відбулося завдяки туристичному буму, кажуть експерти. За 9 місяців країну відвідали майже 49 мільйонів туристів. Це максимум за 13 років. Ще одним фактором називають зростання експорту. У січні-серпні він збільшився на 6,6% до рекордних 156 мільярдів євро. Допомога автоконцерну General Motors недешево обійшлася Сполученим Штатам. Уряд країни вже зазнав понад 9,5 мільярдів доларів збитків через програму порятунку корпорації під час фінансової кризи. У 2009 році держава виділила автовиробнику майже 50 мільярдів доларів. В обмін уряд США отримав близько 61% акцій автоконцерну. Потім він продавав їх за ціною нижчою, ніж купував. Зараз у казначейства залишилося трохи більше 7% акцій у GM. Відомство планує повністю продати їх до квітня наступного року. Тим часом автовиробник оприлюднив фінансовий звіт. За підсумками третього кварталу чистий прибуток General Motors впав на 53% до 700 мільйонів доларів. Лицарі плаща та кинджала нарешті заговорили. Директор національної розвідки США Джеймс Клепер заявив, що Європа теж прослуховує лідерів Сполучених Штатів. Мовляв, це звичайна практика для шпигунів. Водночас очільник агентства нацбезпеки Кіт Олександр заперечив інформацію про електронне стеження за мільйонами звичайних європейців. Ольга Дацюк про залізні аргументи розвідників.
Ви вважаєте, що союзники Штатів займаються шпигунською діяльністю проти США?
Саме так.
Найкращий захист – це напад. Схоже, таку стратегію обрала національна розвідка США. Із відповідей її керівника Джеймса Клепера, які він давав у Конгресі, виходить, що шпигунський скандал не вартий і дірки від бублика. Мовляв, телефонні розмови навіть політичних союзників прослуховують як у Штатах, так і в Європі.
Один із перших уроків, який я засвоїв у школі розвідки в 1963 році, це необхідність знати про наміри лідерів. Неважливо, якого саме рівня ці очільники, стежити треба навіть за військовим керівництвом.
Що стосується пересічних європейських громадян, то їхні телефони США взагалі не прослуховували. Ця заява пролунала з вуст іншого розвідника, керівника Агентства національної безпеки Кіта Олександра. Усю брудну роботу виконали європейські спецслужби. Потім здобуту інформацію люб'язно надали американським колегам. За словами керівника Агентства національної безпеки, такі дії дозволили запобігти 13 терактам у Сполучених Штатах і 25 у Європі.
Ви Заяви таких видань, як «Ле Монд», «Ель Мундо» та «Леспресо» помилкові. Ми ніколи не прослуховували телефони європейських громадян. Преса неправильно зрозуміла механізм діяльності американської розвідки.
Самі ж європейці такими відповідями вочевидь незадоволені. Спецкомісія Європарламенту продовжує розслідувати справу у Вашингтоні і робити гучні заяви.
Шпигунство за друзями неприпустиме. Це стосується прослуховування телефонів у посольстві чи особистих телефонів політиків, так само як і пристроїв звичайних громадян. Ми не маємо впевненості у подальших спільних із США діях, адже вони постійно стежать за Європою.
Тим часом шпигуноманія шириться світом. Італійська преса повідомила, USB-флешки та кабелі живлення, які російські організатори саміту G20 у Санкт-Петербурзі подарували учасникам, могли бути використані для незаконного збору інформації. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков відповів, це спроба відвернути увагу від європейсько-американського шпигунського конфлікту. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
З 1 листопада в Україні по-новому оцінюватимуть майно. Цей процес стане автоматичним, а кількість оцінювачів зменшиться. За словами голови фонду держмайна Олександра Рябченка, сертифікати отримала тільки половина спеціалістів, які працювали на ринку раніше. Але він запевняє, що це не вплине на вартість послуг і строки оцінювання.
З тих, хто записався, 90% успішно складають іспити. Ми порахували, і в нас 1758 осіб, ті, які пройшли навчання і склали іспити, вони мають право займатися оціночною діяльністю. Ми їх в реєстр включаємо і відмічаємо, що це оцінщики, які мають право займатися практичною діяльністю.
Нагадаю, новий порядок оцінки майна повинен був запрацювати ще 1 серпня. Однак нововведення перенесли на 1 листопада, оскільки фонд держмайна не встиг підготувати необхідної кількості оцінювачів. Про те, чи готові учасники ринку до змін, дивіться завтра у сюжеті на телеканалі «Business». Щоб магазин став успішним, щодня кількість покупців повинна дорівнювати кількості квадратних метрів. Та головне – знати, де орендувати ці квадратні метри – у центрі чи спальному районі. Про вдалі локації для ретейлерів сьогодні говорили на тематичній конференції Retail Industry Forum, організованій компанією Meeting Point. Подробиці далі у сюжеті.
Ви відкрили крамницю ще торік, а клієнтів досі немає. Можливо, варто задуматись про її локацію, адже місце розташування чи не головний чинник успішності, кажуть ретейлери.
Мало торговых центров, которые без метро и без большого густонаселенного района вокруг, вряд ли такие центры могут быть удачными. То есть им для этого надо предложить что-то супер, либо очень большой выбор продуктов, либо какие-то супер развлекательные зоны.
Поняття успішності у ретейлі просте. Кількість покупців щодня має дорівнювати кількості квадратних метрів магазину, кажуть гравці ринку. Для цього радять створювати так звані м'які зони для відпочинку, харчування чи спілкування. Один з московських ТРЦ на неліквідній зоні одного з верхніх поверхів взагалі створив кімнату для куріння. А якщо, наприклад, запропонувати безкоштовний Wi-Fi, то відвідувачі значно більше часу проведуть у торговому центрі. Крім того, треба звертати увагу не лише на розташування ТРЦ, але й на локацію магазину в торговому центрі, поверх, близькість до центрального входу чи парковки.
Да, конечно же, мы стараемся находить все равно самые центральные места, по крайней мере, для наших магазинов. В большинстве случаев у нас это получается, но наши и отдельно стоящие магазины себя очень хорошо чувствуют, потому что наш пользователь, он все равно к нам придет. То есть он знает, где мы есть, и мы знаем, где ему удобней.
Проте не тільки парковкою чи інтернетом можна приваблювати споживачів. Сьогодні по дешеві товари, розваги та емоції покупці готові їхати навіть за місто, в аутлети. А експерти взагалі пророкують успіх давно забутим індустріальним зонам.
Я думаю, есть определенный потенциал развития, использования там заброшенных индустриальных зон, возможно, да. Вот. Нужно, возможно, какие-то развивать меры поощрительные для того, чтобы можно было как-то развивать эти зоны, там, где у нас производство умирает, в том числе и для ритейла.
Ретейлери мають пам'ятати, головне в торговому центрі – комфорт покупця, кажуть експерти. А останні нині досить примхливі. Тому, щоб втриматися на плаву, слід вкладати гроші не просто в торгові площі, але й у концепцію їхнього використання. Катерина Кондельська, Артем Босенко, новини, канал «Business».
Одні рахують дні до початку зимових Олімпійських ігор, інші, навпаки, до їхнього закінчення. Справжня стихія прокотилася біля Сочі. Там підготовка до змагань зіпсувала життя мешканцям прилеглого села. Про дві сторони медалі Олімпійських ігор Анастасія Боринець.
Лише напередодні гучними святкуваннями світ розпочав відлік 100 днів до початку зимових Олімпійських ігор. Раділи як в Нью-Йорку, так і в самому Сочі. А от емоції мешканців села Ахштир, що біля міста, діаметрально протилежні. Люди у відчаї. Спорудження олімпійських об'єктів псує їм життя ось уже 6 років. Через ремонтні роботи на трасі, яка пролягає поряд, у селі висохли підземні води, галас не вщухає, на вулицях купи сміття.
Этот пыль, грязь, этот грохот, вот 400 метров карьер сделали. Ну хотя бы 5-6 километров должно быть карьер. 400 километров сделали карьер, ночью не спим, пыль, грязь терпим, все терпим.
Пилюка з кар'єра, який розробили посеред села, накрила хати, вітрини, дерева й підірвала здоров'я багатьох.
У нас нету ни врача нету, ничего. Голова болит, ну поболела, а если вот так парализует, и с койки не встанешь, а у меня никого нет, я одна живу. Очень тяжело.
Поскаржитися нікому, кажуть у селі. Російська політична верхівка сюди ні ногою. Хоча на початку тижня Володимир Путін таки проїжджав неподалік із головою Міжнародного олімпійського комітету Томасом Бахом. Втім, відвідали тільки Сочі.
Подавляющее большинство объектов уже практически готово. Остался последний рывок, последний рубеж нам нужно взять. Все уже подготовить в окончательном виде. Конечно, здесь наше сотрудничество с Олимпийским комитетом крайне важно.
На проведення зимових Олімпійських ігор Росія грошей не шкодує. За підрахунками експертів, на змагання країна витратить 50 мільярдів доларів. Таким чином, Володимир Путін прагне показати світу сучасне обличчя Російської Федерації. А от обличчя Штира бачити ніхто не хоче. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Домівка на 5 квадратних метрах. У Лондоні беруться за вирішення житлової кризи. Високі ціни на помешкання боляче б'ють по кишенях громадян. Але відтепер жителі британської столиці знають, як зекономити і не втратити дах над головою. Подробиці у сюжеті Ольги Дацюк.
На перший погляд у цьому вантажному контейнері ніде й ступити. Втім, для Луїзи Стівенсон ці 5 квадратних метрів – рідна домівка. Жінка втратила житло, бо не змогла платити за хмарну оренду.
Це просто чудово. Коли перебуваєш тут, зовсім немає відчуття, ніби ти в контейнері. Враження, ніби навколо охайна кімната готелю.
Благодійна організація YMCA створила найдоступніше житло у Лондоні. Наразі майстри працюють над 30 такими контейнерами. Щоб переробити один на затишну кімнатку, потрібно 32 тисячі доларів. Відшкодувати витрати може власник житла. Орендна плата всього 120 доларів на тиждень.
Cost of accommodation in London.
Вартість проживання у Лондоні дуже висока.
Get something like this extension. This is a solution for everybody.
Оренда маленької кімнати щонайменше 500 доларів на тиждень.
I don't pretend it's a solution for the long term, but for young people, it's a way forward while we find a long-term solution.
Наша ініціатива із контейнерами не претендує на вирішення цієї проблеми у довгостроковій перспективі, але для багатьох людей це справжній порятунок.
Ціни на житло у Лондоні невпинно зростають від 2009 року, відколи Банк Англії знизив процентну ставку до рекордних 0,5%. Середня вартість домоволодіння в місті вже близько 900 тисяч доларів. За прогнозами аналітиків, вона зростатиме й надалі. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Кількість активних користувачів Google+ зросла на 37%. Щомісяця на свою сторінку в соціальній мережі заходять 300 мільйонів людей, тоді як у травні їх було 190 мільйонів. Але компанії є куди рости. Для прикладу, Facebook має більше мільярда користувачів. Тож Google+ представив нові функції роботи з фотографіями та відео у соцмережі. Відтепер можна видаляти зі знімка непотрібні фрагменти або склеювати кадри.
I/O, a few months back, we announced we had 390 million 30-day active users across Google, which signed in via Google+.
Загальна кількість користувачів продуктами Google зросла до 540 мільйонів людей за останні 30 днів. Щомісяця активну діяльність у соцмережі Google+ ведуть 300 мільйонів юзерів.
We're proud to announce that number only a few months later
В акаунти завантажується понад 1,5 мільярда фотографій щотижня.
was even more impressive than the image.
Королівство кривих дзеркал. Норвезьке місто Р'юкан освітили за допомогою гігантських геліостатів. Через своє розташування гірське містечко жило у мороці. Тепер мешканці купаються у променях сонця та слави і сподіваються непогано заробити на своєму ноу-хау.
Хай буде світло. Містечко Р'юкан у Норвегії розташоване у глибокій долині між двома горами. Через це 3000 його жителів по півроку не бачать сонця. Проте один із мешканців таки знайшов спосіб витягти городян із темряви за допомогою сонячних зайчиків.
Ці три геліостати відбивають сонячні промені вниз на площу Р'юкан. Я називаю проект оздоровчим. Він сприятиме нормальному життю людей, які до цього змушені були миритися з темрявою.
Сама ідея виникла ще століття тому, однак тоді не було технологій для реалізації новаторського задуму. Все, на що спромоглися – збудувати канатну дорогу на вершину гори, щоб люди піднімалися для прийняття сонячних ванн.
We have made a cable car to get up to the mountains
Спочатку в місті зробили канатну дорогу, аби люди швидко могли піднятися вгору.
quickly up to the mountains.
Але нині ми нарешті реалізували ідею, яка народилася 100 років тому.
But now we also have an old 100 years old idea.
Це божевільна ідея, та головне, люди задоволені, їм це дуже подобається.
We make them realistic. We take the mirror and reflect the sun down to us.
Встановлення такої системи обійшлося міській скарбниці у 830 тисяч доларів. Дебати про те, чи вона доцільна, тривали 5 років. Зрештою, у містечку вирішили – у перспективі проект окупиться за рахунок туристів. Адже ідея вже привернула увагу світу. До 2015-го місцева влада також планує домогтися включення Р'юкана у список об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Анастасія Боренець, новини, телеканал «Business».
Завершимо випуск цифрами дня. Сьогодні індекс української біржі демонстрував низхідну динаміку. За підсумками торговельної сесії UX просів майже на відсоток. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. Котирування валют на міжбанку істотних змін не зазнали. На сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті, а ще ми є у соцмережах. Нам важливо знати, що вас цікавить. Далі огляд спортивних подій не пропустіть. Дякую, що були з нами. Добраніч.